Чи правда, що Бог складає долю людини, коли вона ще в утробі матері? І там зразу в коментарях: а вам прописано було бути священником, чи це ваш вибір? <laughs> Я колись за долю розказував, що доля — це... Долі нема. Доля — це придуманий такий прийомчик, щоб якось оправдати незрозумілі речі. Ну, кажуть, чому так сталося? Така твоя доля, так Бог написав, нічого не зробиш. І так, ну, щоб зняти питання і лишній раз там не обмовляти. І тому так було використовувалося: така твоя доля, та й все. Щоб менше говорити. Ніхто нікому долю не пише. Я ще хочу сказати, що існують наслідки гріхів. Кожна людина робить якусь дію, чинить якийсь акт. І кожен акт має наслідки. Навіть малесенький вчинок має наслідки. І тому наслідки наші, вони є, але не доля. Бо якщо Бог мені буде писати долю, то я потім на страшному суді скажу: Господи, за що ти мене судиш? Сам мені написав, я прожив так, як ти написав, що хочеш з мене? А якщо дідько би писав нам долю, то він би всіх вас зразу всім би написав до пекла. Без варіанту покаяння. Все. Тобто, чисто логічно, щоб хтось писав долю, ну це ненормально. Який смисл давати людині розум і вільну волю, якщо мені все вже написано? Яка логіка? Тому і зразу вже можна почути відповідь на це запитання, чи мені написана була моя доля, чи я сам, чи це мій вибір. Звичайно, що це мій вибір. Бог кличе, так? Він каже, багато покликаних, мало вибраних. Бог кличе багатьох. А дехто сам приходить без поклику. Я хочу бути священником. Прийшов в монастир один монах, і там те ще в інститут у Франківську я вчився, і питаються його, що тебе привело до монастиря? Він каже, пироги із сиром. Він каже, <laughs> які пироги? А вони були на екскурсії в монастирі, і їх там годували. І дитині так сподобалися пироги з сиром, чи що вони там були ті пиріжки, що він вирішив піти в монастир, бо там дуже класні пироги. Ну і потім то приходить і сам прийшов за пирогами. Бо якщо Бог кличе, Бог кличе, щоб ми спасали людські душі, служили Богові, принесли себе в жертву. Ну, не в жертву на хресті, а як монашество, так?
І кого Бог кличе багатьох? З них мало вибирає. А є деякі, що самі приходять, то вони там довго не будуть. Хоча буває всяко. Так. Дуже добре думаєте, що ви перепощуєте, поширюєте в інтернеті. Не поняв. Христос. Це вже це казав. Галина Побережна. Христос рождається. Отець Василь, дякую за вчорашню літургію. Ви не чули, а я співала на повні груди разом з вами. <laughs> Норвегія. Норвегія, тепер Польща. Я разом з вами. Прошу розтлумачити невіста не невісна я. Буду вдячна дуже. <clears throat> Радуйся, невісто, не невістна я. Кожна невіста має свого жениха, так? Пречиста Діва Марія, вона була якби та невіста, яка не мала чоловіка, так? Бо тому що вона мала народити від Бога, народити від Духа Святого. Дух Святий зійшов на неї, і сила Всевишнього отінила її, і в ній зачалося життя, яке було перед тим, як постав світ. Друга особа Божа, Слово Боже, почав втілюватися, почав приймати плоть і почав готувати себе до приходу у цей світ. І це була та невіста, яка не брала шлюбу. Це була та невіста, яка була не невісна, тобто та, яку не вели під вінець. Бог прийшов до неї і з неї втілився. Оце відрізнило її від того, що ти до народження діва і після народження діва. Та, яка не була у статевих стосунках з чоловіком, але народила дитя.
Ти була та невіста неневісна. І ці два слова, невіста, неневісна, включають в себе глибочезний зміст воплочення Божого Слова, яке прийшло в цей світ, і саму пречисту Діву Марію, яка залишилася дівою до народження і після народження. Ти до народження діва і по народженню діва єси. Невіста неневісна.